Думаєш, що ти атеїст? І що ти занадто розумний, щоб клюнути на гачок релігії, які, на твою думку, були створені, щоб керувати людьми. Ну я тебе вітаю, бо якщо ти чекаєш нового Шрека, то ти вже в секті. Назад дороги немає. До речі, Шрек — це один з найяскравіших представників попкультури, а для когось навіть цифрове божество, бо Шрек — це кохання. Шрек — це життя. Навіть головний герой цього культового відео буквально молиться Шреку. Звичайно, можна сказати, що зумери в порівнянні з минулими поколіннями майже перестали пити алкоголь, але всі забувають про енергетики. Люди завжди знайдуть спосіб отримувати задоволення і водночас вбивати цим своє здоров'я. Так же само з релігією. Більшість молодих людей втратило релігійну ідентичність, систему цінностей, спільноту людей, що вірять те ж саме, що й ти, і використовують подібні ритуали. Чи не втратили? Адже My Little Pony може дати все те ж саме і навіть більше. Отож, сьогодні ми напряжемо свої звільнення і подумаємо про попкультуру, яка взяла на себе релігійні функції, викачала з населення трильйони доларів, але все одно подарувала щастя всім нам. Ну і звичайно, дисклеймер. Почнемо з того, що релігія і попкультура, починаючи ще з давніх давен, постійно взаємодіють. Достатньо згадати банальні біблійні мотиви в сучасних фільмах, та й в принципі багато творців надихаються релігією. Так само сама релігія використовувала і використовує попкультуру як інструмент поширення, наприклад, через танці, музику та й не тільки. От, наприклад, твір Гомера «Іліада» зараз сприймається як релігійний твір, але для стародавніх греків це було ахуєнно веселе чтиво, сповнене вбивств, драми і сексу. Ну а хто його знає, можливо, і фанфік про дуру мандрівницю і Шрека, якого ревнує Трамп, через тисячу років також буде сприйматися як релігійний твір. Взагалі, слово релігія походить від оцього слова, що означає зв'язок або святиня. Отож і у фанатів творів попкультури є свої святині і зв'язок з спільнотою. І я думаю, ви самі вже знаходитесь в одній з таких спільнот, і ці спільноти іноді можуть видавати приколи. От як у 2001 році понад 70 тисяч людей, за даними національного перепису населення Австралії, визначили свою релігію як джедай. У Новій Зеландії взагалі 1,5% населення джедаїсти. Цей прикол дійсно переріс в існуючу релігію, і це вам приклад, як такий попкультурний феномен, як зоряні війни, створив культ.
Я Вейдер Дарт Николаевич.
Ну і хай прибуде з ними сила, звісно. Релігій, створених під впливом попкультури, скажімо так, немало. От, наприклад, церква Спока зоряного шляху, церква геймінгу, церква Ctrl-C плюс Ctrl... Блять, що? Місіонерська церква копімізму офіційно визнана релігія в Швеції з 2012 року. І ця група людей вважають інтернет святим, оці комбінації клавіш священними символами, інформацію спільною для всіх, ну і дозволяють копіювати всю інформацію в інтернеті. Це що виходить, якщо я буду членом цієї церкви і викладач звинувачить в плагіаті мою роботу, то він просто не поважає мою релігію? По-моєму, це вже підстава для звільнення. Бля, класний лайфхак.
Церква Ктулху не іронічно є популярною релігією. Кстати, я про неї дізнався з Саус Парка. І вона основана тупо на творах письменника, тому це якось несерйозно. Давайте перейдемо до серйозних речей, наприклад, пастафаріанство. Коли я був підлітком і дізнався про існування офіційно визнаної релігії, яка вірить в літаючі макарони, вважає піратів святими, головне релігійне свято в них називається свято, вони фоткаються на документи в дуршлаках, бо чому євреям можна в кіпах фоткатися, нам нельзя. То я був просто вражений. І в той час я собі навіть в обоссаному ВКонтакті вказав пастафаріанство релігією, бо це очевидно іронія над всіма релігіями. До речі, в Україні пастафаріанська церква існує, і вона себе називає Українська пастафаріанська церква Макаронна парафія, або скорочено УПЦ МП. Блять, Зеленський, що тобі зробили макарони? Звичайно, піратів і літаючого макаронного монстра на цьому каналі поважають, а хто пиздане якесь криве слово, то не потрапить в рай з пивним вулканом і фабрикою стриптиза. Але якщо підпишетесь на канал, то я замовлю за вас словечко. А тепер переходимо дійсно до важливих думок, про які неможливо мовчати. У поп-культури і релігій занадто багато паралелей. Слово «ідол» означає об'єкт шанування, поклоніння чи служби. Для когось це Ісус, а для когось Чон Хосок. І я дійсно щиро вражений, що kpop досі неофіційна релігія. В кей-поперів є святі дні, це, наприклад, день народження якогось біаса. Я особисто пам'ятаю, як в Одесі на Дерибасівській вулиці висів постер з днем народженням Чон Хосок від твоїх українських армій. Надіюсь, він це побачив і йому А, стоп, боги ж не чують наших молитв. Дома в них висять ікони, ой, тобто плакати. Цитати пісні знають як молитви, святих у них багато. Ну і звичайно, релігійний фанатизм в них присутній. Вони готові проклинати інакодумців, що їх критикують. По-моєму, це реально достойно своєї релігії. Кстати, ви охуєєте, коли активуєте цей QR-код, там кількість активацій безгранична вроде бы. Ну, короче, я вам безплатно дарю. Вот, пожалуйста. Але це ж не тільки про kpop. Якщо ви середній глядач серіалів, фільмів, аніме і так далі, то ви несвідомо дотримуєтесь релігійних засад. Якщо уявити оцей цифровий зліпок інтернету, що відповідає за розваги, яким ми всі з вами користуємось, то тут, звичайно, є свої святі речі. Як от я, наприклад, вважаю богинею Tomorrow з Death Stranding 2 або месією сучасної музики Кажанну. Що б хто не казав, я буду молитися і випивати за їхнє здоров'ячко. Ото і у вас подібні випадки мають бути або були в когось постарше. Згадайте культовість Майкла Джексона, який просто стояв на сцені, а люди втрачали свідомість. І ви хочете мені сказати, що в своїй голові вони не вважали його святим? Але упаси Господь, що ви фанати Білі Айліш, йобані єретики, блядь. Говорячи про музику, концерти улюблених артистів сприймаються як диво, де кожен витягує телефон, щоб лишити собі доказ, що він тут був, і зафіксувати якнайбільше кадрів цього святого дійства. Не дарма ж навіть справжні власники сект подібну хуйню устраюють. Згадайте, як ми дивимось на інтерпретацію святого письма. Ми дійсно плюємося і рівняємося на канон. Ну бо які нахуй чорні ельфи? Де, блядь, Хачі в One Piece? Що вони зробили з моїм хлопчиком? І найголовніше, поп-культура заповнює порожнечу. Релігії дають відповіді на великі питання: хто ми, як і навіщо. Поп-культура також дає такі відповіді, просто форма більш барвиста і Не знаю, мемна, але вона все одно дає свої історії, своїх героїв, свій сенс, заради якого варто жити. До прикладу, я говорю вам чесно, я в більшості боюсь смерті саме через те, що не дізнаюся, чим закінчиться One Piece, не пограю в GTA 6 і так далі. Кожен рік стільки всього прекрасного продукує людство, що не хочеться пропускати й миті. І як же нам всім повезло, що ми живемо в один час справжніми геніями сфери розваг, ну і зі мною. Але коли я задумуюсь, стільки всього класного відбудеться після моєї смерті, то мені стає дійсно сумно. Отож, поп-культура — це дзеркало нашої епохи, а інтернет — її храм. Ви можете сміятися з того, що хтось вважає One Piece новою Біблією, як я, наприклад, або вважає BTS святими, як я, наприклад. Але в цьому є щось дуже людське. Людству завжди потрібен хтось, на кого можна рівнятися, щось, звідки можна навчитися, і ритуали, що дають відчуття спільності. Колись це були легенди про різних богів, Гераклів, тепер серіали, фільми, концерти і фандоми. І ще ми дізналися, що попкультура виконує ті ж функції, що й релігія. Вона створює свої міфи, формує мораль, дає причину емоцій, беззаперечно має вплив на людей і об'єднує своїх вірян навколо спільної віри у щось більше, ніж вони. Ми більше не чекаємо другого пришестя, ми чекаємо продовження. Ставте сюди те, що ви чекаєте, да? <laughs> Ми не слухаємо священників, а слухаємо блогерів їбучих, кстати, всіх на завод, блядь. Ми не паломники до святих місць, але охоче давимося в йобнуту спеку в чергах на Фурікон. Можливо, саме тому попкультура і стала нашою релігією. Не тому, що ми втратили віру, а тому, що ми навчилися шукати її там, де вона зручніше поміщається в сучасний світ. Дякую всім за перегляд цього експериментального відео. Зазвичай в мене виходять відео про аніме, але буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал і дасте мені зрозуміти, чи подібний формат відео вам подобається, і, можливо, підскажете, про що ще поговорити. Звичайно, цілую ноги моїх спонсорів, які дають сенс існуванню і дають мені нових месій, як от оці молоді чоловіки. Якщо купите спонсорку, зможете подивитися отакі от відео, а якщо вам особливо сподобався Микола Гравет, то підписуйтесь на телеграм, будемо частіше бачитись. Всім цьом!